Нещодавно зустрів людину, про котру мені батьки з самого дитинства казали: ти зустрінеш її і ти зрозумієш, що це вона. Та сама твоя людина. Ти побачиш її по погляду, ти знайдеш її. І ось це було на перерві, на праці. Я побачив цього хлопця. Я подумав, вау, я побачив цей погляд, я підійшов до нього і ніжно запитав: ти траву куриш? Він сказав, ні, а в тебе є? Я сказав, ну є. Після цього нас звільнили нахуй з тої роботи, і я пішов влаштовуватись на нову, і на співбесіді вони питають у мене: Володимир, ви колись уживали наркотики під час роботи? Я сказав, ні, я дуже серйозно ставлюсь до роботи, в робочий час ніколи. Тільки на обідній перерві, так? І я люблю курити траву на обідній перерві, тому що коли я курю траву, мені завжди приходять в голову правильні думки. Знаєте, я виходжу на обідню перерву, роблю ось так і думаю, ну я в пізду цю роботу, піду додому. Правильна думка. З тих пір, як мене звільнили, в моїй квартирі живе гей. До речі, я живу один. Це була перевірка на гомофобію, і ви її пройшли. Вау, європейська країна, насправді. Насправді я живу у друга, я орендую у нього хату дуже дорого, і він дуже дивна людина. Останній раз він захворів і попросив мене купити йому продуктів і ліків. Я попросив його написати список, він, він його написав. Я відкриваю цей список, і перше, що я там бачу, грейпфрути. Два купити, один спиздити. Я подумав, один спиздити? Раніше мені батьки в списках ніколи, блядь, такого не писали. Не було такого, що батько такий, так, синок, два півка і щось там спиздити, рибки, не знаю, чи щось таке. Такого не було, тому я здивувався, я підійшов до друга, я питаю, чому один вкрасти? Це обов'язково, не можна просто три купити. Він такий, чувак, ти йдеш в сільпо, там стільки продуктів, можна спиздити що завгодно, тобі все одно нічого за це не буде, всім похуй. Я такий, вау, я не знав, що весь цей час я жив з Порошенка, так? Я не думав про це. Я думаю, чому я так багато плачу за газ? Він е, дуже дивна людина, він ходив на курси пікапу, і він казав мені, що треба знайомитись з дівчатами на пляжі, тому що вони без косметики, ти одразу бачиш їх фігуру, ти можеш побачити її справжню. І я такий, вау, крута думка, але проблема в тому, що вона теж побачить мою фігуру, так? Тому може бути трохи складно. І ми пішли з ним знайомитись на пляжі, і там відпочивали англомовні дівчата. Я на той момент знав англійську мову доволі таки погано, а він не знав англійської зовсім. Він просто підходив до дівчат на пляжі і казав «You are the best bitch on this beach». І все. Нам чомусь не давали.
Коли я тільки переїхав до нього, ми почали пити водку в честь цього, але в процесі він сказав, що єдине, що у нього є вдома з їжі, це два кілограма домашнього маминого морозива. І все. Ми пили цю водку, їли це морозиво, і наступне, що я пам'ятаю, я стою під холодним душем, я блюю цим морозивом, я блюю, і мені так смачно, розумієте? Я такий, яке смачне морозиво, господі! У мене вперше було таке в житті. Я виглядаю з душової кабінки і бачу, що мій друг, він блює в раковину колбасою. І в цей момент я зрозумію, що мене зрадили, що насправді вдома була інша їжа. Він мене обманув. Але йому було не так смачно блювати. Мені, мені було набагато смачніше. Реально все міняється, ми стаємо набагато більш жорстокими через війну. Нам подобаються відоси, на котрих вбивають русню. Моє улюблене відео – це відос, на котрому палає колона кадирівців, багато трупів, багато мату. Але найкраще – це коментарій під цим відео, котрий залишила жіночка. Вона написала наступне: «Можна без мату, це дивляться діти». Я... Я подумав, ось на чому ростуть наші діти, нахуй папіни дочки і Вінкс. Так, це зовсім інший контент, зовсім інший. Київ теж змінився, я їздив на велосипеді по Києву одного разу і побачив блокпост тероборони. Я запитав у них, можна проїхати? А вони так спокійно відповіли, так, можна, але там міни. Я такий, міни? Мені їхати через міни? Вони кажуть, ну, зараз сонце, день, їх видно, тому не має взірватись. Я такий, а може взірватись? Вони кажуть, ну, якщо йобне, ми почуємо. Я такий, дякую, що ви мене повідомили. Це мене дуже заспокоїло. Нещодавно у мене е, вийшло відео з стендапом на YouTube, і за один день, за один день мене назвали сексістом, расистом, шовіністом, мудаком. Раніше для цього мені було потрібно два роки в стосунках. Зараз одне відео. Ще й батько подивився моє відео і такий, синок, а будуть жарти не про секс і гівно. Я такий, вибач, батько, мене так виховували. Я... Я не знаю, що тобі сказати. Нещодавно я побачив відео в Ютубі, як не відкладати життя на завтра. Я такий, вау, це те, що мені потрібно, подивлюсь завтра. Окей? І останнє. Моя колишня казала мені, Вова, неважливо, скільки ти заробляєш, важливо, які у тебе друзі. Весь сенс цієї фрази я зрозумів, коли вона потрахала з моїм другом, котрий більше заробляв. Всім дякую, ви дуже класна публіка. Привіт, шановні глядачі! Якщо вам сподобався цей відос, будь ласка, підпишіться на канал, тому що дев'яносто шість відсотків дивиться без підписки. <laughs> А ми робимо контент для вас. Будь ласка, підпишитесь, поставте лайк, напишіть, чи варто мені було фарбуватись. Чи ну його нахуй.